Це реально найкращий нюдовий олівець, який мені траплявся за останній час. І питаннячко, чому я не натрапила на нього раніше? Я вже не один рік тестую косметику, і в мене є просто перелік правил, який має бути ідеальний олівець для губ. По-перше, в нього має бути гелова формула, тому що саме такі олівці, вони найбільш стійкі, вони класніше за все тримаються. Звичайно, є мінусочок, тому що якщо ви, як я, зробите кривий контурочок, то стерти його буде набагато складніше, але плюс стерти його буде набагато складніше. Також я обожнюю такі нейтральні холоднуваті відтінки, тому що майже всі вони з рудим бляха підтоном. От який би тобі сірим цей олівець не здавався, все одно, як ти нанесеш його на губи, він буде рудий. Цей ні, цей класний. А це означає, що ви зможете натурально підкреслити будь-який контур губ. Просто якщо що його трошки більше розташувати, якщо що його трошки менше розташувати, це все, що від вас буде потрібно. Ну і звичайно, ще один важливий показник — це ціна, тому що як би я сильно не любила косметики, я ніколи в житті не віддам за олівець дві штуки. Я витрачу їх на тон, на пудру, на рум'яна, на роли, але не на олівець для губ. Тому бюджетні олівці Фарева, але ще більше мені подобаються саме такі от нейтральні кольори, тому що вони якби гарно гармоніюють з будь-яким кольором блиску або помади. Тобто ви все, що завгодно на центр губів своїх нанесіть, і воно буде виглядати геніально. Олівець від Eveline, колекція Varieté, відтіночок 01. Забирайте собі, але по одній штучці на ручці. Не можна більше, не забирайте більше, не робіть як з Глембі.